Привіт, друзі! Ви дивитесь Daruna pro. Сьогодні я зіграю гру. Я не знаю, як вона називається. Папер Ігор два. Чи як там Ігор чи Інор. І немає різниці. Ми в неї заходимо, заходимо. О, я на першому місці. Я, бачите? Я на першому місці по збиваннях людей. Уявляєте? вісімдесят сім, а всіх решта вісімдесят два. Або менше. Бачите, в мене ви... випало гарбуз. Я не хочу, бачите? вісімдесят сім, вісімдесят два, сімдесят шість, шістдесят сім, шістдесят шість, сорок шість. Ну, ось і бачите. Ось, ось і така. Дивіться, я заходжу в переодягання і хочу взяти з собою. Гадайте із цих чотирьох. Я хочу взяти автобуса. Ну, і ми будемо починати. Тут треба збивати людей і головне не попастись. Бачите? Якщо торкнутись е, того, тоді ти програєш. Бачите? Ай, я завжди ніколи не попадаю. Так завжди. Ну, ти завжди, я завжди попадаюся на ці реклами. Хто також попадається, пишіть. Ну, я по одному. О, я не хочу біля того стояти, знаєте. Біля овочів я не боюсь стояти, звісно. Так, іди. От бачите, в цьому суть ігри. Тому я не буду тикати, але хоча попробую. Бачите? Ай, я знову не попала. Зато плюс дев'ять. Непогано. Обожнюю сама стояти. А потім, бачите, я королева. Так, другі, бачите, мене вже очі сліз стали. Я вже, в мене вже тридцять чотири, а в того сірого сім. А в кого шість взагалі. Хм. Головне мені зараз не... М. І ці ж е, тваринки, ті, що ззаді вас можуть збити. Ну, ті, що мене і вбили. Я завжди за ними не пильную і потім е, думаю, як я вмерла. У мене так завжди.
Ну, я в цю гру не люблю грати, вона надоїдлива мені, але ця, яку ми зараз будемо грати, яку ми граємо, вона мені не надоїла. А в неї кожного раунду. Ого, бачите, вже сорок шостий. А був? О, один, два. Навіть не почала, а вже двох вбила. Жаль, що я не король. Нічого, зелений. О, тепер король. Оце, ко- Ой, королева переплуталась. Я тут, звісно, не <clears throat> бачила, цей синій мене вбив. Хто бачив також. Я в цю гру також не хочу грати. Завжди кажуть, рухайте, а сама не рухається. Що за люди придумали таке? Що за генії це придумали, цікаво. Давай, давай. О, мінус один. Кур. Так би я стала, так би я стала королевою. А не він. А я би цю гру грала, це сердечко. М, Бачите? Так, поки що я маю нуль. Бачите цей, цей мед? Я не знаю, для чого він. Ні! М. Я, якщо що, сама себе вбила. На один більше тільки. Що за люди такі? Давай, давай. О, мінус один. І мінус два, і мінус три, і мінус чотири, мінус п'ять, мінус... Мінус нуль. <laughs> Кажучи. Але я ж так була близько, ну що це за люди, які придумали мені програвати в такий момент вчасний. Хто також так не любить, підписуйтесь. Ну, ну, непогано на сімдесят третьому. І один. Самі. <clears throat> Я ще вперше вбила. Ну що за генії? Чуєте музику? Що це музика з Барбі? О, друзі, мені одного не вистачає на дев'яносто дев'ятому. Я, я так ненавиджу бути. Сім. Хм-хм, нічого, сім я тебе догоню. Або навіть обгоню, або продую. Ну я ж торкнулась перша, згодьтесь.
Ну, я ж перша. Ай. Це підробка, якщо що, я знаю. Бачите, я на новому рівні. Ви знаєте, яка це країна, підпишіться. Дивіться, скільки я вже пройшла. вісімнадцять із вісімнадцяти. Дивіться. У мене ось ця вся зелена перехоплена. Я вже... Ну, ось дивіться, скільки я вже їх обхопила. М-м. На що я взагалі йду сюди? Ну, от піду сюди. Ну, давай. Іди сюди, іди сюди. О, я король. Одного тільки вбила, вже король. Королева. А чого це ми стали королем? Нічого, не переживай. Тепер я. Тринадцять. М, цей раз я вже не встигла. Так. Друзі, а ви як думаєте, який мій улюблений мультик? Напишіть в коментарях. І цей вже, і ця вже, ну, і там вже вийшла друга частина. Хто знає, який це мультик, підписуйтесь і пишіть в коментарях. Ой, ви бачили? Та куди ти лізеш? Куди тебе не просять? Я тут, звісно, не одна, а з тими чоловічками. Я можу стояти на місці. Бачите, ну, за я виграла. Скільки можна грати ці маячки, чи малючки, чи маячки? Та яка різниця? Мені немає різниці. Маячки, малючки. А малючки це ті, що маленькі. О, круто. А, я знаю, хто король. Ні, я думаю, інакше. Нічого. Я ще виграю. Давай! О, ура! тридцять один двадцять три. Бачите? Зверху. Нічого. Мені важливіше.
Зараз, друзі, я ще раз попробую. Скільки можна вже програвати, хто знає. Я хочу якийсь скін поміняти. Ну, я не знаю, який, ну якийсь поміняю. Ось зараз. Ого, вже на п'ятдесятому. От бачите? Ура! Я це тільки що забула зауважила. Так, друзі, зараз я... Ні, не хочу скін поміняти, передумала. <laughs> Уявляєте? За одну секунду можливо передумати. Ого, бачите, як я вимахалась? Чи вихмахувалась? Вихмалась? О, вихмалась. Бачите? Ура! Я королем стала. Королевою, точніше. Ну, немає різниці. Якщо що, кому цікаво. Ого, бачите, я вже п'ятеро вбила. Бачите? Вже скоро цілу територію. І знизу, якщо є карта. Я не хочу відволікатись. Тому, бачите, я вже половину території. Ми залишились червоним. Я думаю, я його зараз покінчу. Правда? Червоний. Угу. От бачите, я вже з червоним буду покінчувати скоріше. Помаленьку, щоб він не бачив, що я забираю територію. Я трішки засмаркана, тому це нічого. Це так тяжко. Уявляєте? А тепер можна об'їжджати, уявляєте? Я виграла. Мені треба тільки всю територію об'їхати. Уявляєте? Ось мені пару останніх кусочків, і я виграла. Ура! Я виграла. Обов'язково треба брати час. Час там, мені здається, важливіше, щоб... А загалом там дається три секунди. Ура! Бачите? Ось я виграла, виграла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ура! Вау, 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 чихуахуа. Хто знає, що це за слово, підпишіться. А хто не знає, також підпишіться. Я мільярдер, тут кажуть. По секрету. Не, ні, вона мені надоїла.